Наближається одне з найважливіших свят року – День Незалежності України. Ну що, ідемо дізнаємось, що знають про Україну українці. Скажіть, будь ласка, скільки років виповнюється незалежній Україні?
24 роки.
Да, 27. Нет, неправильно, 28, наверное.
15 вроде.
24.
24.
Я не знаю. 23.
25. Ні? 40.
24.
То ли 55, то ли 52, я уже не помню.
Блін. А коли було проголошено незалежність України?
Ой, вы сейчас меня с такими вопросами.
Ну, вона незалежна з 91-го року, так? А зараз 2015 рік, ну 14.
24.
24, кажется.
Правильно, а якого числа?
27 августа, кажется. Нет? <laughs> Ну, нет, да. Я помню, что в августе.
24 серпня.
24 числа.
День незалежності, вот это вот не знаю.
24 августа.
Був вже День незалежності.
24 буде.
Буде. <laughs> Ну, то я не знаю, вибачаю.
День незалежності 24 числа серпня.
За що можете пишатися Україною?
О, так тут можна почати з Київської Русі. Давайте почнемо з Володимира Великого, да, з хана Батия, якого там в 1360 році ми там побили.
Взагалі в спорті дуже гарні досягнення. Футбол у нас, наші команди дуже гарно виступають в Єврокубках, також бокс. Зараз Ломаченко, Усик, Кличко.
Мне вообще по спорту очень нравится Украина. Я сейчас занимаюсь парусными видами спорта.
За хорошие продукты.
Патріотами.
Україною можна пишатися за її волю до перемоги, за її вольовий народ, за її прагнення до кращого життя.
Казаки сделали, что первые човны, чайки назывались.
За те, що в нас щирий народ, за те, що свободолюбиві люди.
То, що стосується до науки, Патона, Амосов, потім Довженко.
Я знаю ще про технологію електронного зварювання, так, вона, здається, Патон її придумав.
За наш козацький дух.
Что украинцы дружные.
Да, тут можна говорити і про Шевченка, тут можна говорити про всіх наших письменників, тут можна говорити і про Глушко, кібернетик наш.
Наприклад, завод Антонова. У нас дуже гарні літаки. Єдиний екземпляр Мрії в світі, якому користується весь світ.
Перший сучасний фільм, який, до речі, з останніх, який вийшов, це фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», бо я десь мав до цього відношення. Потім от зараз «Плем'я».
Тільки «Незламну» знаю.
Не, ну из артистов, я сам музыкант, поэтому из артистов можно выделить, допустим, Онука. Тот же Иван Дорн, он сейчас собирает большие аудитории. Ну, Океан Эльзы, это понятно.
А, Сікорський, ну так це ж наша, це взагалі забута людина, яку нарешті ми згадали, да, про і пам'ятник, і Корольов, да, це КПІ, да, це Богомолець, ну якщо тут може тільки Стражеско.
Архитектура в Украине, ну, вот так.
За то, что есть такие замечательные украинцы. Я в целом про нацию. Я очень люблю Украину.
Ми та нація, яка не має в собі якихось зародишів агресії, от якоїсь там. Нам головне, щоб ніхто не мішав.
Главное, чтобы мы помнили, в какой стране живем и зачем, и помнили свои корни, потому что у кого нет прошлого, того нет и будущего.
В день народження, щоб Україна була сильною і щоб був мир.
Щоб не було війни.
Мне кажется, чтобы люди были добрее, чтобы солнце светило поярче.
Бажаємо всій Україні миру, злагоди.
Выстоять в борьбе и остаться самой собой.
Ну, хочется, чтобы она была на самом деле незалежна, чтобы хорошо жили люди, чтобы не было войны, самое главное. Потому что мы из Донецкой области, хотелось бы, чтобы там было все хорошо.
Хочеться, щоб кожна людина відчувала відповідальність за свою країну і кожен день робила щось для її блага.
Чтобы ситуация на Востоке, она стабилизировалась, и чтобы мы были как бы целой страной.
Бандуристе орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш сили, є коли літати. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Почне з того першого кроку, який він зробить в своїх можливостях. І цього буде достатньо. Це буде 40 мільйонів кроків.